Гастробізнес і міжнародна торгівля. У мене в гостях на моєму каналі Олег, і він відкрив Mia Суші у Лодзі. Чому Mia Суші?
Ну, так звати мою дочку. І ось це в честь її, це мій талісман.
Дуже гарно. Хай дочка приносить успіх.
Дякую.
Зразу ж залишаю в описі до цього відео посилання, де ви можете знайти ці суші і замовити дуже смачно і підтримати українських бізнесменів. А я вам хочу сказати, який стартовий капітал пішов на відкриття такого суші? Це суші-ресторан, це навіть не бар, двохповерховий.
Так, це, ну, більше 100 тисяч доларів.
Що у вас тут є, крім суші?
У нас є суші, боули і вок. Ну, власне, більше нічого. Ми намагаємось тримати фокус саме на суші.
Як на мене, це найкращий варіант. Скільки прибутку приносить вже ваш заклад на сьогодні? <laughs> Чи приносить він прибуток?
Да, так, ну ось.
Бо я знаю, що в Європі близько 2 років треба виходити на перші плюси.
Так, ну, власне, ми тільки зараз рік часу як працюємо, і ось зараз тільки починаємо виходити в плюс, тільки тепер, через рік.
Яка страва найсмачніша у вашому закладі, яку ви порекомендуєте як власник?
Ну, да, це омакасе, це та страва, якої немає в меню, це щось особливе, і хто просто хоче щось спробувати в ресторані суші, щось незвичайне, це в перекладі довірся шефу кухні. І він готує її на власний розсуд.
А скажіть, будь ласка, чи важко було? Скільки бюрократичних процесів було для відкриття гастрономії? Я теж відкривала, я знаю, але з людьми поділимося. Що ви пам'ятаєте, щоб вам відкрити, треба було зробити крок за кроком?
Ну, були певні моменти, тому що такі як затвердити в всіх органах ось цих, да, санепід, ось такі, мабуть, самі такі складні. Ну і так само отримати ліцензію на алкоголь певний час займає. Є, бюрократія є, трохи складніше, ніж в Україні, але все можливо, в принципі. Час терпіння.
А скільки часу у вас зайняло? От ви підписали, напевно, оренду і почали займатися документацією, правильно я розумію, так?
Угу.
І скільки часу у вас зайняло це?
На відкриття всього.
Та.
3-4 місяці, майже 4 місяці зайняло все відкриття, ремонт, повністю документи.
Ви цікавилися упакуваннями з... Правильно, ми взагалі познайомилися з того, що мені написала моя подруга, що ви хочете цікавитися упакуваннями, і мене цікавить тема імпорту.
Так.
Чи дійсно вам це цікаво, і чи ви знаєте, що вам треба для того, щоб імпортувати? Може, у вас є якісь запитання з приводу?
Власне, так, цікавить імпортувати упаковку, так як вона у нас в Україні дешевша, і дуже цікаво було б її завозити сюди і тут її використовувати. Тому хотів би запитати при нагоді, да, щоб ви Поділились досвідом, як це правильно зробити, організувати, щоб не було ніяких там підводних каменів.
Ну, підводні камені завжди, ви знаєте, в будь-якому бізнесі, ви мали не один бізнес, наскільки я вже знаю.
Ага. На жаль. <laughs> Так.
А, власне, дивіться, у вас на сьогодні спулка чи ЙОДГ?
Спулка.
Ви фактично маєте все, що вам треба, тільки зареєструвати номер EORI, і ви офіційно завозите. Знаходите митного брокера, знаходите перевізника, який вам везе.
Угу.
Нова пошта не хоче брати харчове упакування, бо це якби вони переживають, хоча насправді вони могли би брати, бо упакування – це не дуже складний товар. І вам, як імпортеру в Польщі, відверто нічого майже не треба. Вам треба знайти брокера і номер EORI і заплатити 23% VAT.
Супер.
І це можна навіть не сплачувати зразу, оскільки ви є платником VAT, бо з вашими обсягами ви точно є платником VAT, то ви ці 23 VAT собі ще і відшкодовуєте.
Угу. Так.
Тобто ви якби зараз купуєте щось з бруто, ви розумієте, так само і ви імпортуєте.
Угу. Угу.
Ви би мали сплатити ці 23, але ви їх будете взаємно заліком заміняти.
Угу.
Тобто фактично вам треба номер EORI, якщо ви не маєте, швидше за все ви його не маєте. Це реєстрація на митниці, вона робиться онлайн за 15 хвилин. Знаходите бізнес Gov.pl, реєструєте номер EORI, знаходите митного брокера, домовляєтеся з ним про ввезення цього, ну, VAT EU, не знаю, чи у вас просто VAT, чи VAT EU, швидше за все VAT EU у вас є, VAT європейський.
Чудово. Угу. Угу. Мабуть, є.
І тоді вже український експортер готує весь пакет документів. Насправді весь пакет документів – це стандартний інвойс, або, як ви маєте тут, фактура.
Угу.
В Україні йому треба на митницю подати контракт, але це робить він. Пакувальний лист.
Угу. Угу.
І бажано зробити в лабораторії, будь-яку лабораторію, в кожному місті є лабораторія, лабораторний аналіз на безпечність цієї упаковки. І далі наступний крок – це маркування. Якщо би ви продавали поштучно, от, наприклад, навіть якщо ми говорили з вами про оптову торгівлю, ви привезли суші для себе, використовуєте, і, наприклад, в іншій суші-барі продаєте упакування для суші, то вам не потрібно маркувати кожну окремо.
Так. Угу.
От якщо ви подивитеся на якийсь посуд, ви бачите ніж і виделка. Якщо вони продаються поштучно, то кожна ця штучка, кожне упакування окремо, як одиниця, повинно маркуватися ножем і виделкою.
Угу. Угу.
Якщо ви везете для себе і будете продавати це в упаковці, достатньо просто зробити етикеточку, на якій написати, що це для харчових продуктів, правильно замаркувати. Ця етикетка може бути навіть на А4 видрукована і вкладена.
Угу.
Тобто це насправді дуже, знаєте, такий страшний міф в Україні, що має бути. Звісно, якщо ви будете, ми, наприклад, мали досвід співпраці величезний з м'ясокомбінатами польськими, завезення упаковки ось цієї, в яку
Угу.
пакують м'ясо для супермаркетів, то в цьому випадку вони самі покупці хочуть такий сертифікат подвійного використання БЦР і якісь інші. Це додаткові сертифікати, які деякі українські виробники теж мають вже.
Угу.
Тому насправді вам по факту нічого не треба, один раз пройти якесь моє коротке навчання.
Угу.
<laughs> Це Взяти взірці документів і показати їх своєму експортеру. А ви подаєте на митницю тільки лист про те, що ви везете для себе, вам такий взірець дають митні брокери, і сплачуєте послуги митних брокерів на одну митну декларацію будуть коштувати вам приблизно 250-350 злотих. Тому варто вести більше, бо якщо ви повезете, наприклад, товару на 1000 злотих, а 350 заплатите злотих за, ну, вам це саме.
Угу.
І я можу навіть поділитися тим, що прибуток приблизно з однієї вантажівки, я вам скажу, що ми закуповували упакувань на 40 тисяч злотих, прибуток складав 9 тисяч злотих.
Угу.
Я думаю, що чуть-чуть більше, ніж навіть зараз ще заклад приносить.
Цікаво. Ага, цікаво, до речі.
І це вклали ми набагато менше, 40 тисяч, як я вже сказала, це половина того. І це маржа, яку ми заробили за, 2 тижні, можна сказати. Ну, добре, ще шукали клієнтів десь приблизно 2 місяці. Це тривалий процес пошуку клієнтів. Якщо ми говоримо, бо я на цілу фуру шукаю, як правило.
Угу.
Якщо ми говоримо, ви можете собі навіть, у вас є санепіддозвіл тут, і ви оцей санепід використовуєте. Ви навіть тут можете якусь частинку, у вас дуже велике приміщення, використати, завести невеличку, наприклад, 3 тони, тобто він там.
Ну так, партію там. Угу.
Так що, сподіваюся, і як, чи зараз у вас виникло бажання завозити упаковку?
Ну, слухайте, ну прям ви, да, запалили. Виявляється, не так же багато тої бюрократії, да, і не так багато складнощів. Цікаво. Це просто.
Давайте тепер будемо чесні, бюрократії менше, почати можна зразу, номер EORI зареєстрували і грошей більше.
Так, так, так. 100%.
Правда?
Згідний. Дякую. Дуже дякую. <laughs> Так, до речі.
<laughs> Рада з вами познайомитися. Сподіваюся, що все-таки ви будете завозити українську упаковку. Упаковка входить, вона займає від 10 до 15% всього обсягу українського експорту. Це дуже багато. Якщо ми говоримо, зерно там займає 40%, якщо ми говоримо, метал займає 30%, то упаковка вона в десятку першу входить.
Навіть.
Тому українське упакування, ну це, звісно, входить і також піддони, і картонна тара, і харчова упаковка.
Угу.
В нас є дуже великі українські компанії, тож можна розвиватися далі. Я вам бажаю успіху. Всіх запрошую теж підписатися ще раз на український бізнес, підтримувати українських підприємців, які переїхали, релокували. Сьогодні кожен з нас допомагає як може. Напевно ж, ви мусите допомагати родині, і не тільки родині, ми всі допомагаємо. Маючи можливість тут розвиватися, ми маємо можливість допомагати там. Так само заохочую всіх завозити. Хто виїхав в Європу, теж цікавтеся тим, що ви можете завозити, і ви в такий спосіб завозите валютну виручку. На сьогоднішній день єдина невеличка ніжка підрізана, на якій тримається економіка України, це саме експорт, це продаж. Тому що українські зараз виробники, вони втратили величезну частину території платоспроможних. Будемо чесні, Харківська область – це потужна, потужна область, яка купувала дуже багато, втратила дуже багато людей, які виїхали. Тож підтримуйте своїх, приходьте на суші в Mia Суші, <laughs> завтра в них день народження. Я сьогодні, ну, в YouTube сьогодні не вийде, але в будь-якому випадку можете залишити привітання. Я думаю, що Олег почитає пізніше і вам подякую. Дякую дуже.
Дуже дякую.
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 <laughs>